Дзеркало з дрібничками було улюбленим місцем дівчинки у цьому будинку. Коли Емілія сідала там, аби причепуритись, як це робила бабуся, то відчувала себе справжньою принцесою, адже у кожної принцеси є власне дзеркало. На тумбі з великим дзеркалом стояли різноманітні речі бабусі, серед яких була вінтажна скляна пляшечка з парфумами фіалкового аромату, спрей для тіла з шимером, щіточки з натурального ворсу для наносення рум'ян, блискучі кульки рум'ян різного кольору, блиски для губ і матові помади, а також доглядова косметика. Посеред усіх тих дрібничок стояла дуже приваблива скринька з прикрасами. Там бабуся Анеля зберігала справжні скарби. На дерев'яній з позолотою скриньці був напис: «Усередину ти зазирни, скарби для себе віднайди, краса в деталях, пам'ятай, справжню себе пізнай». Поснідавши сирниками з медом і липовим чаєм, бабуся та онука почали збиратися до міста на лялькову виставу. Бабуся вже була готова до виходу, тому сиділа у вітальні і чекала на онучку, допиваючи свій чай. «Бабусю, як тобі моя нова сукня?» – радісним голоском, немов пташечка, защебетала дівчинка, обертаючись навколо себе. «А моя зачіска, як у принцеси Бель», – посміхнулася, поспішила договорити Емілія. «Ти красуня», – ніжно посміхаючись, відповіла бабуся. «Бабусю, але ж принцеси ще одягають прикраси. Дозволь мені узяти твоє намисто, хоча б одненьке дозволь». Бабуся Анеля добре знала, які прикраси одягають принцеси. «Емілі, ти вірно кажеш, тому ходи до моєї кімнати та обери щось для себе у скриньки з прикрасами».